Замчала Олег, номер 28. Андрій Шагало, представник команди, удар. Щур на фланг класно віддає. Так, але коли підключається, може бути гостро, Матис пробиває. Розвивається ще одна атака. Зараз патрульних, Струк. Забивають, забивають. Поліцейські отак в такому епізоді там команда Мостиська, чи два там, чи основна, яка виступає у... Ось передача на Шагало, Шагало п'ятою. Ковський Коваль просить передачу, отримує проти воротаря, забиває 2-0. Який вихід в атаку. Який вихід в атаку. Зараз, я думаю, будуть емоції від Шагала. Щур. Кульматицький простріл! Шагало, як він там отримує передачу Матис. Ось він ще один розіграш. Струк. Чабан пробиває, який м'яч! Чабан з розвороту, Мирослав Чабан, 3-0. Струк тікає, Струк сам перед воротами. Струк! 4-0, друзі. Просто сипляться. Класно Криворука забиває. Ну це вже щось. І класне вибігання. 4-1 скорочують відставання. Жовто-синій. Ось на Криворуку простріл. Шагало перед воротами. Медвідь який. Чабан розбігається. Пробиває Чабан. Забивають патрульні. Забивають поліцейські ще один м'яч. Ще один. Не розуміє зараз Андрій Шагало, скільки помилок. Кажуть, не було руки. Коваль! Своїх воріт забиває. Шостий м'яч команди «Патруль».
І рішення від Володимира Болізюка все-таки пенальті. Цей гол не зараховують проти Медведя. Дивимося, чи зараз зуміє один м'яч відкатати. Шагало пробиває, який сейв Медвідь. Може забивати команда Мостиська. Зараз Коваль пробиває, зараз вже точно забиває. Це точно вже 6-1. Були матчі минулого сезону, коли Мостиська. Мати Щур перед також є гол. Нарешті забиває. Шагало, але розуміє, що важкувато буде за 4:48. Чабан! Чабан не забиває ворота, ще одне добивання, Котович. І все-таки немає голу. Все-таки Кульматицький, Щур. Знову підбігає Котович, удар від Щура. 4 м'ячі відіграти для Мостиської. Це буде космос. Тут ще й Сікач забиває. Сьомий м'яч, друзі. Сьомий м'яч для команди. Кульматицький. Шагало. Кульматицький забиває. 7-3. Котович бореться, втрата. Удодік голову підняв, пробиває. Гол. 8-3. Втрата. Бачимо, знову завершується забитим м'ячем ворота Мостиська. Почуємося.